Що так бісить у Німеччині? Поговоримо? Я вже в Німеччині знаходжусь 1,5 року і й досі не можу звикнути з деякими речами, якими я хочу сьогодні з вами поділитися. Це буде мій топ-5 речей, які мені не подобаються у Німеччині. Я не знаю, як до цього звикнути і чи можна взагалі до цього звикнути. Тож давайте мій топ-5 речей, які мені не подобаються у Німеччині. Почнемо. І я думаю, якщо ви дивилися будь-яке відео про те, що не подобається у Німеччині, ви, напевно, бачили цей пункт, всі про нього говорять, це бюрократія, і сюди ж я відношу і терміни. Що таке бюрократія? Чесно кажучи, в Україні теж є бюрократія, тобто ти маєш принести, ти маєш мати якісь папери, щоб щось там собі зробити. Наприклад, не знаю, щоб продати будинок, ти маєш там мати, там, наприклад, технічний паспорт, ти маєш там мати довідки, що в тебе немає заборгованості по комунальних платежах, ти маєш мати там ще якісь. То у Німеччині це те ж саме, але ще в більшій мірі, тому що кожна організація, тобто в нас більш такі універсальні якісь організації, де ти можеш отримати великий набір якихось довідок. Тут ні, тут дуже багато різноманітних організацій, де ти маєш послідовно щось збирати, і на будь-яке інше питання тобі відповідає окрема людина. Тобто одна людина тобі не може відповісти на багато питань, а окрема людина тобі відповідає на окремі питання. Тож тобі доводиться робити дуже багато запитів для того, щоб якісь свої питання вирішити. І це досить напряжно, це ти вже путаєшся, до кого ти там що звертався, там збираєш відусіль якісь довідки, якісь папери. Ось, наприклад, коли ми приїхали, міграційна служба дала позику на кауціон. Це такий залог у розмірі 2 місячних оплат за квартиру. На випадок того, якщо коли я буду з'їжджати з квартири, тут буде щось зламано, і з цього кауціону беруться гроші на полагодження квартири. І я виплачувала цю позику міграційній службі. Але тепер, наприклад, якщо я хочу з'їхати з цієї квартири і хочу отримати цей кауціон собі, то мені треба тепер довідку з міграційної, що я виплатила позику і, типу, ті гроші, які вони вже заплатили власнику квартири, я тепер можу ними, типу, розпоряджатись. Постійні переписки то з власниками житла, то з міграційною, то там, не знаю, виписки з банку, з цього, це що тобі треба зробити, дуже багато роботи. Сюди ж я відношу і терміни, тому що це дуже пов'язано. Якщо ми говоримо про лікарів, то зрозуміло, що ти можеш чекати свого візиту до будь-якого лікаря там 2 тижні, 2 місяці, півроку, то типу нормально. Ми тут уже, про це вже говорили. Якщо не бачили мої відео про те, як мені робили операцію у Німеччині, подивіться, не знаю, тут чи тут воно з'явиться зараз. Про терміни, пов'язані з бюрократією, також. Наприклад, я зараз хочу дізнатися про Fahrschule, автошколу, і щоб мені туди потрапити, просто запитати, там, скільки коштує, як воно там все влаштовано, мені треба брати термін. Якщо я хочу там поговорити з, ну, наприклад, в агенції, квартирній агенції, як то називається українською, то мені теж треба брати термін. Якщо я хочу там, не знаю, в міській раді якісь вирішити питання, то мені теж треба брати термін, і то, ну, багато термінів, і то все пов'язано, то треба все чекати. Далі, наступний пункт. Це пункт, я стикнулася, на жаль, декілька разів. Це штрафи. Причому штрафи не про те, що я там десь порушила правила поведінки, не паркування. Я, до речі, як ви зрозуміли з минулого пункту, в мене нема водійських прав, я лише хочу, в мене нема автомобіля, тож штрафи я можу генерувати, не маючи нічого такого. За що я отримала штраф? Наприклад, за те, що з Deutsche Bahn в мене вже було дві ситуації. Одна там, де я довела, що вони не праві, що вони хочуть з мене гроші, що я, типу, не оплатила така знижка на проїзд 25%, вони мені подарували, а потім вони, типу, автоматично продовжили її термін дії, за який я мала заплатити. Вони мені прислали штраф, навіть потім зверталися до колекторів, але я там змогла довести, що, типу, вони не праві. Інший момент з Deutsche Bahn – це коли я переходила на інший банк, не підв'язала мій новий банківський рахунок до Deutsche Bahn, щоб Deutsche Bahn списував гроші за мою абонентську плату, за мій квиток. І тож вони мені прислали штраф. Далі штрафи за... Бо я ще заплатила штраф за сайту, з яким в мене був типу договір. Я ще про договори розкажу трохи пізніше. Що я хочу розірвати договір, хоча в контракті написано, що я не маю права розірвати договір, що договір тільки один рік. Але коли я написала, що я хочу розірвати, вони типу розірвали і мені впіляли штраф. Висновок мій який, що вони висилають тобі штрафи навіть без повідомлення того, як ти можеш вирішити ту ситуацію. Типу, якщо ти сам не додумався до того, що тобі там щось треба зробити, якщо ти там щось забув, то тобі зразу приходить штраф. Ось такі справи, тож <laughs> я вже такий трохи, трохи маю досвіду, як не заплатити штраф, що треба все прям читати і думати наперед. Далі, наступний пункт – це податки. Також, я думаю, якщо ви бачили будь-яке відео про Німеччину, плюси і мінуси Німеччини, то згадувались податки. Так, податки тут є, податки тут великі. До речі, якщо рахувати, то тут податкова система трохи навіть лагідніша, ніж в Україні. В Україні насправді ми теж платимо багато податків, але тут прогресивна податкова система, якщо ми говоримо про заробіток. Наприклад, якщо ти заробляєш на рік менше 10 тисяч, я тут точно напишу суму, менше 10 тисяч євро, то ти взагалі не платиш податки. Якщо ти там платиш, якщо ти там заробляєш, наприклад, більше 10 тисяч, то в тебе вже є якісь податки. Тобто на оці 10 тисяч там з копійками не береться взагалі податок, береться ось з різниці, з якої йде вище. Далі, що тут ще податки не тільки на це. Наприклад, якщо ти маєш автомобіль, ти маєш платити податки, якщо ти маєш житло, ти маєш платити податки, якщо ти здаєш житло, ти маєш платити податки, якщо ти маєш тварину, саме собаку, на собаку також є податок. <laughs> На щастя, на мого кота нема податку. Податкова система, чим вище ти заробляєш, тим вище ти платиш податок. Максимальна ставка податку на прибуток 42%. І, наприклад, якщо ти заробляєш до 59 тисяч євро на рік, то там ще може бути податок десь 24-28%. Якщо ти заробляєш вище 60, то це точно 42%, плюс-мінус там якісь в залежності від твого страхування. Ось такі справи. Але можна зробити висновок, що все-таки ми бачимо, коли йдуть ці податки, це не так просто. І тут податки розподіляються спочатку по місто, район, земля, тобто, типу область, потім вже країна. І тут, наприклад, я знаю, що якщо, наприклад, я живу в одній області, да, в одній землі, і тут продається, наприклад, Кока-Кола, але завод Кока-Коли у Німеччині знаходиться, наприклад, там Франкфурт на Майні, то податок з продажу цієї Кока-Коли буде передан на Франкфурт на Майні і не буде затримуватися у цій землі. Тому тут також слідкують за тим, щоб у магазинах було якомога більше місцевих товарів, які вироблені тут, тому що з продажу цих товарів податки йдуть на цю землю. Дуже цікава тут податкова система. Насправді я намагалася якось більше дізнатися. Якщо буду ще якісь цікаві речі, може, запишу окреме відео податки у Німеччині. Наступний пункт – контракти. Як я вже говорила про штрафи, тут ось є така справа – контракти. Тут ти заключаєш контракти абсолютно на все. Інтернет. І є мінімальний срок дії контрактів, це стандартно десь рік. Так ось, інтернет, страхова компанія, ну це, здається, зрозуміло. Електроенергія. Далі, наприклад, фітнес. Якщо я хочу займатися фітнес, я йду в фітнес-зал, заключаю контракт. Сайт, щоб якісь були преміум функції на сайті. Я так оплачувала сайт нерухомості, там теж заключаєш контракт. Коротше, на будь-що, на будь-яку послугу ти маєш заключати контракт щонайменше на рік. Але треба тут дуже уважно читати контракти, тому що, наприклад, на електроенергію ти не маєш права розірвати, хоча ні. Наприклад, наша місцевий постачальник електроенергії, ти заключаєш контракт на 3 місяці і маєш право через 3 місяці кожні розірвати контракт. Але, наприклад, в мене електричний контракт від іншої компанії, і там у нас договір мінімально на 1 рік. І я не маю права розірвати цей контракт. Ну, тобто зовсім немає ніяких умов для того, що розірвати. Я буду, навіть якщо не буду користуватися електроенергією, і я, не знаю, поїду до України, хоча лише, може, якщо я поїду до України, повернуся, тоді можна написати лист, що я, типу, я все, не буду більше жити у Німеччині. Тоді вони можуть лише якийсь такий форс-мажорний розірвати договір, але якщо ось цей час буду знаходитися у Німеччині і, наприклад, захочу іншу електроенергію, то я не маю права, точніше, я маю право новий контракт, але по цьому контракту я буду ще платити до кінця мого строку. Також, наприклад, із страховою компанією, там страховою компанією я запишу окреме відео, як я переходила на іншу страхову компанію, то взагалі пригода. Наприклад, інтернет, у мене домашній інтернет від Vodafone, тут, здається, notice period, ну, тобто повідомлення про розірвання десь 2-3 місяці, вони якби можуть піти на поступки і можна розірвати цей контракт, там, заплативши невелику суму. Ось я ще плачу 2 місяці і ми розірвемо контракт. Також у мене контракт на мобільний телефон. Я купила, тут є така штука, можна купити мобільний телефон, але з тарифом. І ось тут У мене контракт на 2 роки, тобто я виплачую за телефон, плюс мені підібрали там тариф, теж там таке не дуже вигідний, але я не маю права ось цей тариф розірвати, тобто я повинна виплачувати за телефон, да? Зрозуміло, але я не можу відмовитися від цього тарифу мого мобільного телефону, тому що він пов'язаний до телефону, і ось такий мінімально 2 роки. Якщо я не буду платити, то до мене прийдуть <laughs> знову, точніше не прийдуть, а будуть висилати листи знову ці колектори. І останнє, це те, з чим я стикнулася, це погана якість послуг. Нас на початку цього року затопили сусіди. На щастя, не дуже ми постраждали. В нас в квартирі відклеїлась шпалера. Був такий пузир, потім вона відклеїлась. Також в мене на кухні невелика така жовта пляма і обід на дверях, я не знаю, як то лутка правильно називається, вона теж відійшла від вологи. І що? Писала я відповідально за нашу квартиру, що ось так сталося, що будемо робити. Тобто, з моєї сторони, по моєму контракту, будь-які такі непередбачувані якісь витрати або якісь такі катастрофи, то приймає на себе агенція нерухомості. Тож я писала, ми висилали ці всі відео, докази, що то сталося, і прийшла одна людина, сказала: окей, давайте почекаємо, поки воно висохне. Ну окей, висохло. Потім приходить через тиждень ще одна людина, подивилась просто про те, що ну, там висохло і який фронт робіт, так можна сказати. Потім на третій тиждень, ну там не на третій, на п'ятий, на шостий тиждень прийшла людина, підклеїла нам оцю лутку, і то дуже галімо. І на цьому все завершилось. Тобто шпалери на стелі так в нас і висять, вже нема сил того чекати, коли там чи висохне, чи не висохне. Я думаю, що ремонт треба робити вже самостійно. Наприклад, ще ходила, мала щастя ходити до одного стоматолога, який, наприклад, зовсім не використовував рукавички. Це взагалі треш, але після того я вже до нього не ногою. Я зараз собі ще замовила окуляри, ще подивимося, як там зроблять окуляри за таку космічну суму, я потім, може, вам якийсь шорт зніму. Так що, так, якістю послуг я тут не задоволена. Навіть якщо брати тут ремонт у моїй квартирі, де я живу, тут дуже багато таких якихось нюансів, наприклад, там ось ці штуки, що понад стіною знизу, вони де-не-де відходять. Знаєте, коли сидиш в Україні, є якесь таке бачення, що там німці якісь супер-пупер, вони такі чемні, вони слідують закону, вони роблять все на совість, у них все дуже гарне, дуже таке довговічне, але коли приїжджаєш сюди, то ти розумієш, що то все не є насправді. Може, якщо це роблять такі німці-німці спеціалісти, то може і воно і так є, але з мого досвіду, то якість послуг тут не дуже, тут треба все дуже ретельно контролювати, щоб тобі надали дуже гарний рівень послуг, такий рівень послуг, як ми звикли в Україні. Ось мої 5 пунктів. Якщо ви теж живете у Німеччині або чули про якісь мінуси Німеччини, дайте мені знати у коментарях. Мені дуже цікаво почитати і інші пункти про Німеччину. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі у наступних відео. Чус!